Якщо дуже просто, то корупція – це якісь схеми. Схеми увода бюджетних денег або їх непопадання в бюджет. Тому що є дозвільна, ну, от види корупції, є дозвільна корупція, є уникаюча і є відкатна. Да? Уникаюча – це коли гроші не попадають в бюджет. Наприклад, ви заводу «Хімпром» пробачаєте там 50% того, що вони мають в бюджет міський сплатити там за землю. Приходить сесія, голосується це все там, типа, і замість там 28 мільйонів вони дають тільки 14 в бюджет. 14, значить, не попало в бюджет. Те ж саме там може бути по ну, ложна сплата ПДВ. Да, там, коли там, типа, ви вивезли накладні тільки, штампики проставили, да, але ну, по накладним товар десь поїхав в якусь там Польщу там, чи ще кудись там, типа, і 20% вам відшкодували ПДВ. Там, типа, ви на мільйон товар вивезли, там, типа, от вам 200 тисяч, пожалуйста. Там. Дозвільна корупція – це коли ми, наприклад, ну, щось не можна, але за бабки можна. Ну, наприклад, за бабки можна від воєнкомату відкупитися. Ну і класична – це відкатна корупція. Це коли гроші вже зайшли в бюджет, а з бюджету їх відкатом відкатали десь назад. Приклад ще один корупції, що можна ж не красти з бюджету, а можна прийти в депутати, щоб порішати тільки один конкурс, наприклад, там, на перевізників, да? Взяти своїх 2-3 маршрута і потім всім казати, я тепер ну-ну, там, вчителькам квіти брати, там, це корупція, це взятка, там, якщо діти принесуть. А він собі нарішав конкурс один і тепер може бути чесним чоловіком оставатися. Да? Це треба ментальність міняти, щоб не було бажання дати взятку, дати хабаря, і щоб не було бажання брати хабаря. Ну, але при тому я знаю чесних чиновників, і я сам там, ну, мені там, може, глядачів багато хто і не повірить, але я там, наприклад, не брав. От. Ну, от не брав і все. У нас же ж депутати міської ради, от там 42 чоловіка, да? І їм же ж грошей не платять. Ну, отбоя желаючих нема. І то есть частина йде, щоб щось порішати, а частина, ну, там, щоб не дати порішати. Або щось там зробити, там, красивого, доброго, вічного, з якоюсь ідеєю. Але, ну, будемо відверті, значна частина йде в депутати, щоб порішати. Після Революції Гідності, 2014-2015 рік почалися реформи. І одна із найважливіших реформ – це була децентралізація. І в першу чергу бюджетна децентралізація, коли скинули вниз гроші, і коли по формулам почали розраховувати освітню і ну, охорону здоров'я субвенцію, І в містах стало грошей, ну, нереально багато. Да? От в 2013 році бюджет розвитку Сум був 30-40 мільйонів, і то по казні гроші не йшли. А вже в 2015 році це було 600 мільйонів. Тобто, розуміємо, на порядок, в 20 разів більше стало грошей. І, відповідно, почали красти не тільки в Києві, а на містах. Да? Те ж саме там, ну, відкатна корупція. Да? Десь щось построїли, плиточку положили, десь хтось на цьому здорово заробив. От, роблять це всі свої, свої, свої між своїми, і тому відкатна корупція, ну, важко ловиться, тому що домовились два друга, да, там вместе в баню ходять, ну, один чиновник, а один бізнесмен. І от вони порішали, там, типу, я тобі приношу там 100 мільйонів, скільки там обратно віддаш, от, якщо освоїш. Ще один інструмент важливий, я би сказав, найкращий, це система Прозоро. Система Прозоро, система ЄДАТА. І коли з'явилася в Прозоро, то важко стало красти і, скажімо так, сума відкатів значно там зменшилась. Чому? Тому що треба конкурувати, вже ж не виставиш велику ціну, да? Ну, на якийсь товар чи послугу. Можна ж звірити, скільки цей товар коштує, да, там, і потім подивитися, а як так вийшло, що у вас там томограф на мільйон більше, там, чим він от в вільному доступі там, в два кліка купити можна. От, але корупціонери тепер працюють як? Хтось ну, понижує, да, там ціну, а потім додатковими угодами все одно повертає ту ціну, ну, яка їм потрібна. І абсолютно забирають тендера. Ще така може бути схема, ну, називається прийти із своїми. Да, там, тобто ви повинні прийти ще з двома конкурентами, приводите і конкурентів, і за них заповнюєте оці всі тендерну документацію, от, і конкуренти якби програють, а потім чиновнику кажуть, а чого ж ви купили картошку, блін, там, типу, от по 12 гривень, вона ж по 10, от кругом, кругом по 10, а ви по 12. А дешевше ніхто не прийшов там. Прийшли по 12 і по 13, я от по 12 і купив. Система Прозоро, це вона хорошим було таким, ну, дуже класно ну, захищала від корупції, і корупції стало, ну, відчутно менше. Треба не толерувати корупцію, не давати хабарі і самому вчитися не брати, якщо ви становитесь чиновником там, чи преподом в вузі, чи десь там ще щось, ще щось. Другої немає якби кухні, як тільки не толерувати корупцію. От там, де чим менше в суспільстві самому толерантність до корупції, а у нас ментальний вивих. Тобто Вообще коррупция — это плохо, но если мне, то, ну, чуть-чуть можно. Останнім часом почали централізувати бюджети, тобто все на центральний рівень, а треба навпаки, треба вниз ці гроші опускати до рівня там школи. І позакривали всі реєстри, і немає прозоро. І якщо таке буде, ну, ми перемагаємо, але ми перемагаємо, тоді виходить, але у нас там, ну, в кращому випадку щось типу Угорщини або там Білорусі, да? Виходить, ми б'ємося за європейські цінності, а самі цих цінностей не дотримуємося. Я зараз про владу. Як позакривати реєстри, як відмінити систему Прозоро? Що це було? Блін, це дуже демократично. І тому, коли буде у нас, а на відбудову, дасть Бог, там 340 мільярдів тільки заморожених на Заході грошей, допустимо, їх дають Україні, то ми просто, я уявляю, який буде там шквал корупції. У нас забудуть про старих олігархів, у нас же ж народяться нові олігархи. От, і вони будуть зачищати інформаційний простір, намагатися. Треба, щоб по-тихому, щоб мутити. Да? Потрібна темрява. І я думаю, що найбільше після нашої перемоги нам треба буде ще раз поборотися або ще раз, може, сходити на Майдан, тому що ну, корупції буде багато.